Остання розділена столиця світу. Ми їдемо до буферної зони, яка простягнулася вздовж усього острова на сто вісімдесят кілометрів. На півночі не визнана ніким, окрім Туреччини, самопроголошена Турецька Республіка Північного Кіпру. На півдні – Республіка Кіпр, член Євросоюзу з дві тисячі четвертого. Ширина буферної зони від приблизно трьох метрів до семи кілометрів. Епіцентр бойових дій – міжнародний аеропорт Нікосії. Збудований у сімдесят другому, у сімдесят четвертому він закрився, схоже, назавжди. У сімдесят четвертому році аеропорт Нікосії був однією з найсучасніших будівель Кіпру. Ось як він виглядає сьогодні. Зайти всередину не дозволяють миротворці ООН. Це небезпечно.
Now, behind me, you can see the main hall of the terminal.
Ви бачите головну залу терміналу за мною.
And uh, for example, when you check the first poster on the wall, which is the advert advertisement for the best holiday resort on the island at that time, it's showing Varosha, and Varosha is now ghost town.
Якщо звернете увагу на оголошення на стіні, там рекламується найкращий курорт острова. На той час Вароша, тепер це місто-привид.
сорок років тут стоїть літак кіпрських авіаліній, який так і не встиг злетіти. На ньому сліди від куль. Коріння конфлікту між греками-кіпріотами і турками-кіпріотами, на думку експертів, сягає часів, відколи Кіпр був колонією Великої Британії, а потім отримав незалежність. Апогеєм стало літо сімдесят четвертого, коли чорні полковники, що правили в Греції, здійснили на Кіпрі переворот і зажадали приєднання до Греції. Туреччина під приводом захисту турків-кіпріотів вела тридцятитисячний військовий корпус і зайняла близько тридцяти п'яти відсотків території острова. Грецька громада змушена була тікати на південь. Антігоні Пападопулу згадує, як студенткою саме приїхала додому на літні канікули.
For all the people of almost two hundred thousand refugees had to abandon thirty-seven percent of the territories of Northern Cyprus.
Це було не канікули, це був просто жах. двісті тисяч біженців мали залишити тридцять сім відсотків території Північного Кіпру. Я стала біженкою у своїй рідній країні.
Two of the biggest towns, Kyrenia and Famagusta, were under
Протягом сорока років я хочу повернутися в мій дім.
Під контролем миротворців ООН було здійснене взаємне переселення греків-кіпріотів і турко-кіпріотів. Конфліктуючі сторони були поділені так званою зеленою лінією, буферною зоною ООН.
Настоящая война шла, гражданская война, здесь стреляли, к сожалению, ионовцы были ранены и потеряли жизни работники ООН. Но э, самое главное, очень много гражданских людей. До сих пор есть пропавшие без вести.
Сьогодні спокій у буферній зоні охороняє вісімсот шістдесят миротворців ООН, серед них вісім представників з України.
Тут ситуація спокійна, люди займаються своїми справами, сільським господарством, виконують певні роботи, але на це все вони повинні отримати певний дозвіл.
Припинення кровопролиття є головним результатом створення буферної зони.
Я был в бывшей Югославии в девяносто четвёртом — девяносто пятом году, в Юго- Таджикистане, в Афганистане был, в Непале. Я видел, как люди во время конфликтов и даже после конфликта продолжали убивать друг друга. Продолжалась стрельба, продолжались провокации, продолжались, были жертвы.
Вот этого на Кипре, к, к, к счастью, нету. Мне кажется, вот это что-то, если мы сможем добиться того на Украине, это мое личное мнение, это, конечно, уже был бы большим шагом вперед.
двадцять п'ять років тому була зруйнована Берлінська стіна. Буферну зону Кіпру ще називають останньою Берлінською стіною Європи. Мусимо зробити все можливе, щоб не з'явилася ще одна на сході України.
За сприяння у проведенні зйомок у буферній зоні Кіпру висловлюємо подяку посольству України у Республіці Кіпр та почесному консульству України у місті Пафос. Дійсно, цей сюжет до болі нагадує нинішню ситуацію в Україні.